В Святошинському районі сильного пошкодження зазнав цей дев'ятиповерховий житловий будинок, частково зруйнований з 4 по 8 поверхи. А в Святошинському районі також було влучання уламків в 16-поверховий житловий будинок, через що виникла пожежа на 15-16 поверхах. Крім того, пожежі внаслідок ворожої атаки стало ще в двох дев'ятиповерхових будинках. Горіли також, ми бачимо, і автівки, складські приміщення СТО поряд і в Дарницькому районі, в чотирьохповерховій будівлі на пожежу на третьому і четвертих поверхах. Частково також зруйноване перекриття і третього та четвертого поверху.